Мої вітання. Вівторок, друге квітня. Інформаційна картина цього дня очима наших кореспондентів. Мене звуть Олег Соловкін і спочатку про головне. Прозорі та ефективні. Міжнародні спостерігачі не побачили серйозних порушень на виборах президента тридцять першого березня.
Незначні відхилення, очевидно, не вплинули на процес голосування.
Запали синім. Одеська школа провела акцію до Всесвітнього дня людей з аутизмом.
Этим людям нужна помощь, адаптация, помощь в их жизни.
Європейці, японці та українці на одній сцені. В оперному театрі представники сімох країн працюють над оновленою виставою «Мадам Батерфляй».
Каждый театр достойный имеет в своем репертуаре эту оперу, и всегда будет сравнение.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, Центральна виборча комісія станом на дев'яту годину вечора обробила понад дев'яносто дев'ять відсотків протоколів. Перше місце залишається у шоумена Володимира Зеленського. За нього проголосував кожен третій українець, понад тридцять відсотків. За чинного президента Петра Порошенка майже шістнадцять відсотків, далі Юлія Тимошенко із тринадцятьма з половиною. На Одещині переважно лідирує Зеленський. Лише на двох виборчих округах на півдні більшість виборців віддала голоси за Юрія Бойка. Наразі повністю усі бюлетені перевірили вже на восьми виборчих округах регіону, зокрема у нашому місті. На інших трьох підрахунок ще триває. Прозорі та ефективні. Міжнародна місія ЕНЕМО надала оцінку виборам тридцять першого березня. Спостерігачі відзначили високий відсоток дотримання усіх законодавчих процедур на дільницях. Представники міжнародної місії перебували на ста трьох виборчих дільницях протягом усього дня голосування. Тим не менш, порушення все ж таки зафіксували, але вони були незначні. Наприклад, прозорі штори в кабінках для голосування, фотографування бюлетенів тощо. Загалом майже на дев'яносто восьми відсотках виборчих дільниць, де перебували спостерігачі міжнародної місії, дотримувалися усіх процедур.
Незначні відхилення, очевидно, не вплинули на процес голосування.
Voting was orderly and without any serious procedural violations in ninety-eight point seven percent of the observed polling stations.
Воно було організованим і без серйозних процедурних порушень на дев'яноста восьми відсотках наглядових виборчих дільницях.
The secrecy of the vote was respected in ninety-seven point seven percent of the observed polling stations by, uh, by our S P Os.
На дев'яноста семи цілих сім десятих відсотка дільницях, де були наші представники, була дотримана таємниця голосування.
Смертельна аварія на трасі Одеса-Рені за участю трьох автівок. Усе сталося в Білгород-Дністровському районі. Вантажний автомобіль «Форд Транзит» та маршрутка їхали у напрямку міста. Назустріч їм рухався «Мерседес Спринтер», водій якого не впорався із кермуванням та влетів у мікроавтобус. Водій «Форда» загинув на місці, іншого доправили до лікарні. Жоден з пасажирів маршрутки, на щастя, не постраждав. Машина отримала лише механічні ушкодження. Усі обставини аварії наразі з'ясовує поліція. Тим часом пішов за грошима, а повернувся із рушницею. В Ізмаїлі поліція затримала місцевого мешканця, який відмовився платити таксисту за проїзд та влаштував стрілянину. Усе сталося, коли чоловік повертався додому з розважального закладу на таксі. Йому здалося, що водій завищив вартість послуг. Пасажир розлютився, пішов додому начебто з грошима, але вийшов на двір із рушницею. Вистрелив в небо, а потім у власні ворота. Таксист злякався, втік та викликав копів. Агресивного чоловіка невдовзі затримали. Йому загрожує штраф до сімнадцяти тисяч гривень або арешт.
Он зашел во двор к себе обратно. И спустя две-три минуты первый выстрел произошел в воздух. После чего я испугался. В этот момент подъехала, подъезжала полиция, и произошел второй выстрел уже в сторону ворот. Он во дворе находился. И уже дальше уже подъехали сотрудники полиции.
Вони поводяться не так, як інші, мало спілкуються із оточуючими, але іноді мають неабиякі здібності та можуть досягти успіху у житті. На планеті живуть шістдесят сім мільйонів осіб, які страждають на аутизм. В Україні лише дітей з таким синдромом нараховується сім з половиною тисяч. До Всесвітнього дня інформування про аутизм в одеській школі відбувся флешмоб на підтримку цих особливих дітей. Олександра Ченкова розповість більше.
Крістіану чотирнадцять років. Він навчається в п'ятому класі шістдесятої школи. Хлопець особливий, бо має генетичне захворювання – розлад аутичного спектру. Попри це, він із слуховим апаратом грає на барабанах та трохи говорить англійською.
I am Christian Mayani, четырнадцать лет.
Мати Крістіана розповідає, з сином пройшла нелегкий шлях від препаратів, призначених неврологами, до різноманітних програм підтримки. Адаптацію дитина проходить щодня. Особливо допомагає музика та соціалізація, яку Крістіан отримує у школі. Ольга каже, говорити про людей з аутизмом сьогодні важливо, бо це грає велику роль в адаптації дитини.
Если я скажу, что я делала десять лет назад, я скажу, что я ничего не делала, потому что я не знала, что делать, и мне никто ничего не мог подсказать. Это прежде всего многочасовые занятия все-таки.
А, Приветствую A B A-терапию. И в нашем случае это музыка. Я бы сказала, что музыка – это тоже определенный вид терапии. И это доказано. Особенно то, что касается барабанов, это единственный инструмент, где работают практически все доли мозга.
Особливі діти отримують освіту завдяки інклюзивному навчанню. Таких класів у шістдесятій школі два, другий та п'ятий. В них навчаються шість дітей з особливостями розвитку. Тож другого квітня учні вирішили влаштувати флешмоб «Запали синім». Із вікон розгорнули сині прапори, зав'язали сині хустинки та роздали перехожим листівки, а ще запустили в небо повітряні кульки.
Американская организация, которая называется «Аутизм говорит», они, их официальный цвет – цвет синий. И они направлены на то, что показывать и говорить об этой проблеме, о проблеме этих людей, о том, что она существует, но этим людям нужна помощь, адаптация, помощь в их жизни и показать, что люди такие же, как и мы. И вот мы сегодня попытались это показать своими мероприятиями.
Аутизм – це психічний розлад, що виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку. Це генетична особливість. Перші ознаки захворювання у дітей – повторювані дії та порушення комунікації. Вони не прагнуть спілкуватися з іншими людьми. Розлади аутичного спектру починають проявлятися до трирічного віку. Щороку кількість дітей з таким синдромом в світі збільшується на двадцять п'ять-тридцять відсотків. В Україні аналогічні порушення мають сім з половиною тисяч дітей, двісті сорок з них – одесити. У хлопчиків захворювання зустрічається у шість разів частіше, ніж у дівчаток.
Он не может распознать границу между объективной реальностью и тем субъективным миром, который у него есть. Поэтому внешнее поведение такого ребенка для нас является не совсем адекватным для реальности, но очень даже адекватным для его внутренних переживаний. И у таких детей богатый внутренний мир и бедные внешние проявления.
Не рідкість, коли діти з аутичною поведінкою у дорослому житті ставали відомими та успішними. Серед них один з творців Microsoft Білл Гейтс та письменниця Вірджинія Вульф. Тож хто зна, можливо, через багато років світ дізнається про музиканта з Одеси Крістіана Мальяні. Олександра Ченкова, Дмитро Боровецький, Перший міський.
Не хочуть співчуття, але бажають прийняття та терпимості. В Одесі також відкрилася фото-виставка «Особливе щастя» про дітей із аутизмом та їхніх батьків. Сім особливих героїв зі своїми близькими стали моделями для світлин, на яких зображені моменти з їхнього звичайного життя. Експозицію підготувала команда активістів, щоб інформувати суспільство про проблеми аутистів.
Люди очень боятся м, показать таких детей, боятся озвучить э, то, что такие дети есть. И, м, конечно, им самим тяжело постоянно сталкиваться с неприятием общества, с тем, что э, таких роди- родителей детей с аутизмом часто воспитывают, поскольку думают, что дети м, не воспитаны.
Моделей для виставки було знайти непросто, тому що батьки часто соромляться, що їх дитина аутист, і бояться про це говорити саме через несприйняття суспільства. Насправді ж це звичайні люди зі своїм особливим щастям, кажуть організатори. Про це говорять і непостановочні світлини. На виставці також збирають кошти на проект «Особливі майстерні. Важливий кожен», де дорослі аутисти зможуть навчатись.
Есть э, в обычной среде дети, а, которые, м, допустим, по некоторым признакам очень напоминают <laughs> детей аутистов. Поэтому грани э, четко, да, это вот одни, а это другие, абсолютно их нет. А просто, наверное, как бы э, нужно немножко шире на это смотреть, и когда ты не ставишь перед собой определенного там жесткого сценария какого-то плана, а, то как бы результат достигается как бы в процессе.
Одесити отримали естафету пам'яті від миколаївців. Акція, що присвячена звільненню України та Одеської області від німецько-фашистських загарбників, відбулася на кордоні між двома регіонами. Сусіди з Миколаївщини передали нашій делегації символічну естафету «Слава визволителям України». Участь в акції брали понад півсотні учасників.
Война геройства показала украинцев, которых мы сегодня всех и чтим.
Хочу поздравить каждого из вас. Вечная память тем, кого нет с нами. И вечная слава тем, кто живет и продолжает жить. И своим жизнью и примером показывает молодежи, которая должна вести такую же активную жизнь, не в телефоне, уважать старших и любить своих близких.
Після акції всі учасники поклали квіти до меморіалу на чотириста дванадцятій батареї у Чабанці. Зазначу, естафету пам'яті спочатку передають між районами області. Заходи вже відбулися, зокрема у Кодимському, Савранському та Миколаївському, а після між областями України. Нагадаю, десятого квітня Одеса святкуватиме сімдесят п'яту річницю визволення від нацистів.
Эстафета памяти пошла по Одесской области, и первый ее этап завершится тринадцатого апреля нашим Овидиопольским районом. И люди полны решимости поддерживать память в веках о наших освободителях.
Блокпост війни та повернення додому. В Одесі відкрили спільну експозицію, присвячену п'ятиріччю російської агресії. У холі морського вокзалу виставили розірвані боєприпаси, уламки техніки та особисті речі загиблих захисників України. Поруч розташували картини, деякі з них присвячені військовополоненим морякам, інші – на продаж. Тож, на що збирають кошти, дивіться у репортажі наших кореспондентів.
Ця туристична мапа – один з головних експонатів виставки. Знайшли її волонтери проєкту пошукової евакуації у дві тисячі чотирнадцятому після запеклих боїв поблизу Іловайська. Розповідають, у перші хвилі мобілізації ходили саме з такими, адже військових мап майже не було.
Ви бачите, що вона обгоріла, і з одного боку вона така, як, ну, вона промаслена така. Це людина, коли горить, от, з неї виділяється жир, це як котлету жарити. І ось це, ця карта, вона була на тілі згорілого хлопця.
У кожної речі на виставці своя історія. Наручний годинник, що пережив власника, мобільні телефони після обстрілів та світлини близьких. Останній експонат – нумерована табличка з могили невідомого бійця. Нещодавно хлопця опізнали та поховали. Частину артефактів знайшли волонтери пошукової місії, інші надали родичі загиблих. Поруч з експозицією майорить кримсько-татарський прапор на знак допомоги українським бійцям з перших днів війни. Під ним виставлені картини.
Загальна кількість робіт двадцять чотири, присвячена кожному військовополоненому. А, там в якості жеребйовки вони були розподілені по сім'ям, і по поверненню хлопців наших додому вони буде, будуть вручені кожному військовополоненому.
Сюжет у всіх картин однаковий – повернення додому полонених катерів Нікополя, Бердянська та буксира Яни Капу. А от техніки зображення різні. Поруч із картинами чисті листи та конверти. Кожен охочий може висловити слова підтримки військовополоненим морякам.
На данный момент пишу Богдану Небылице, э, Мельничуку Олегу, э, Драчу Андрею. Э, Пишу <laughs> это коротко слова поддержки о том, что помним, о том, что любим, ждем, гордимся. Вот. Ну, знаю лично, поэтому и пишу.
Відвідали виставку і рідні військовополонених моряків. Сестра мічмана буксира Яни Капу Андрія Шевченко нещодавно повернулась з Москви. Їздила до суду.
Коли вони побачили рідних, то це їх дуже підтримало, підбадьорило. А ті очі відразу почали посміхатися.
Деякі картини на виставці можна придбати. Усі виручені кошти підуть на допомогу та реабілітацію військовополонених моряків.
Він пише, що він абсолютно здоровий, що все в нього добре, що нічого йому не треба, його нічого не турбує. Ну, я розумію, що це просто інформація нам, щоб ми не хвилювалися. Я впевнена, що проблеми зі здоров'ям є, тим більше його після обстеження так Сказали, що він здоровий, але у нього є уламки в тілі по сім міліметрів знаходяться, це точно.
Головна мета виставки – продемонструвати туристам та мешканцям мирної Одеси, що на сході країни вже п'ять років йде війна, і ворог значно ближче, ніж здається.
Зараз на траверзі Одеси стоїть розвідник російського флоту С Р З К Іван Хурс. І зараз він вчиняє агресію. Під час обльоту розвідувального нашого літака було вплив радіомагнітного випромінювання і срив навігаційного обладнання. Це теж порушення міжнародних морських норм і правил, які прописані в конвенціях.
Триватиме виставка до четвертого квітня. Очікується, що за час роботи її відвідують курсанти військових вишів, школярі та представники кораблів НАТО. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький, Перший міський.
Курс на літо. В Одесі увімкнули сім фонтанів в центрі міста. На Театральній, Соборній та Думській площах, міськсаду, а також у Стамбульському та Грецькому парках. До кінця квітня комунальники планують розконсервувати і інші. Загалом у різних районах міста двадцять п'ять фонтанів. Нагадаю, восени всі насоси та електрообладнання знімають, аби вберегти їх від морозів та вандалів, а повертають на місце традиційно вже навесні.
Во-первых, освежает атмосферу, во-вторых, это красиво, свежий воздух в пе- первую очередь. Не знаю, даже туристы приходят фоткаться возле фонтанов. Жалко, что не запустили все вот эти вот функции. Не знаю, я люблю фонтаны, люблю свежий воздух.
Від Європи до Японії. В оперному театрі представники одразу сімох країн працюють над новою постановкою опери Джакомо Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Вже п'ятого квітня одесити та гості міста зможуть побачити одну з найвідоміших вистав у світі у новій інтерпретації. Головну роль на прем'єрних показах виконує японка Хіроко Моріта, а пізніше в опері буде задіяна одеська команда. Про хвилювання, труднощі та непросту підготовку до великої прем'єри розповість Володимир Омельченко.
Наразі в театрі проходять останні репетиції. Тут налаштовують світло та готують сцену. Вже незабаром усі одесити зможуть побачити нову оперу «Мадам Баттерфляй». Над прем'єрою працює інтернаціональна команда. Фахівці з Австрії, Нідерландів, Німеччини, Франції, Італії та України. А головну роль виконує японська акторка Хіроко Моріта.
Безумовно, в п'єсі розповідається про японський народ, але перш за все це італійська музика, це італійський автор і історія американського автора, який має своє ставлення до долі конкретного героя. І я намагаюся з'єднати всі три компоненти в своїй творчості і дати найбільш широке висвітлення свого героя.
За словами представників команди, що працює над оперою, останні труднощі підготовки пов'язані з великою кількістю мов, якими розмовляють учасники. Нервують і музиканти. Ця опера з найвідоміших у світі. Тож її виконання тут неодмінно буде порівнюватися із роботою інших театрів, але це і додає наснаги.
Работа, конечно, очень интересная, потому что эта опера входит, наверное, в одну из немногих, которые самые известные в мире и самые часто исполняемые. Конечно, и каждый театр достойный имеет в своем репертуаре эту оперу, и всегда будет сравнение.
Представники театру додають, незабаром в репертуарі з'явиться ще одна опера. Робота над нею вже триває.
Я приоткрываю немножко такие вот как бы уже занавес наших дальнейших планов. Мы планируем э, сделать еще несколько опер. «Трубадура» и «Ля Богем». Вот, поэтому это вот на, на будущий сезон это у нас в планах.
Прем'єрні покази вистави «Мадам Батерфляй» відбудуться п'ятого та шостого квітня. Після цього представники інших країн залишать Одесу, а в опері буде задіяна винятково одеська команда. Вони виступатимуть з двадцять першого числа. Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький. Перший міський.
От такі справи. На цьому випуск завершено. Шукайте нас також і в інтернеті. Про події середи вже завтра о цій ж порі. Бережіть себе і до побачення.